Вітаємо глядачів телеканалу М Т М. Саме сьогодні виходить проект «Це важливо». І сьогодні дуже цікава тема нашої розмови, тому що ексклюзивно саме до нашої студії завітав наш гість. Тож пропоную нашим глядачам долучитися до нашої розмови. До студії завітав голова Національної спілки журналістів України пан Сергій Томіленко. Вітаю вас, пане Сергію.
Добрий вечір.
А коли були останнього разу в Запоріжжі, до речі, якщо так пригадати?
Я був, але був двічі десь або тричі, але я думаю, що років п'ять, тому шість, сім, навчальні заходи, конкурси журналістів. Звичайно, що якби Запоріжжя дуже люблю.
Ну і нам приємно, що ви до нас завітали. І для глядачів скажу, що є і існує спілка саме журналістів України. У нас є організація обласна. Звичайно ж, більшість журналістів, коли ще навчають, мріють саме потрапити до цієї спілки, тому що знають, що це досвід, це, це обмін. Навіть ну, кожна грамота, нагорода, вона не є просто грамотою, це якась відзнака тебе і за те, що ти як журналіст дотримуєшся якихось правил. І саме з Запоріжжя почалася ваша робоча, скажу так, робоча, робочі поїздки саме по Україні. Взагалі, якщо пригадати з моменту повномасштабного вторгнення, що змінилося в вашій роботі, що змінилося в роботі саме спілки України журналістів?
Ну, дійсно, ми говоримо, що з моменту повномасштабного вторгнення робота в Спілки журналістів України, вона в такому режимі постійної гарячої лінії або пожежної команди була, бо ми, як дійсно найбільша журналістська спільнота України, ми намагалися і намагаємось підтримувати колегу в біді. Дуже багато горя через Росію, через країну-агресора. Вона розв'язала війну, і, відповідно, війна торкається кожного українця і, відповідно, кожного журналіста, кожного ЗМІ. Ми так само, як корпоративна велика спільнота, ми намагаємось допомагати журналістам, які виїжджають з окупації, які втратили все, які хочуть відновитись в діяльності своїй. І тут знову ж настільки багато викликів, що от ви дійсно відзначаєте, за останні десять місяців це, власне, перша така велика виїзд із Києва в регіони. Ми пріоритетно обрали Запоріжжя, Дніпро, саме для того, щоб почути, як ми найкраще можемо допомагати журналістам, як ми можемо об'єднувати свої зусилля на інформаційній передовій. От, і, відповідно, тут працює Центр журналістської солідарності. Це центр, який входить до мережі заснованої спілки.
Це як пункт незламності тільки для журналістів, так, я розумію?
Це як пункт незламності, да. Власне, ми ж і говоримо, що коли настільки багато було запитів на допомогу, і пріоритетно ми якраз і допомагали журналістам з Бердянська, з Мелітополя, які виїжджали. Я знаю багато прізвищ наших колег зараз нас, я думаю, слухають, дивляться теж колеги, які, на жаль, в тимчасовій окупації, або журналісти, які переселенці зараз в Запоріжжі, то якраз виникла в нас ідея, щоб якомога ефективніше допомагати реагувати на ці всі запити, створити мережу Центрів журналістської солідарності. Дійсно, як пункт незламності або певні такі міні-хаби, які от реагують і надають найнеобхіднішу допомогу, технічну або психологічну допомогу журналістам, юридичну, матеріальну. Ми шукаємо техніку, наприклад, бо знову ж, оскільки рятуючись від окупантів, вони не могли, наші колеги, взяти з собою комп'ютери, взяти гаджети тощо, або знову ж, от буквально сьогодні ми відвідували, їздили в Оріхів, підтримували Оріхівську трудову славу, це місцева газета, і пані Світлана Карпенко її очолює, то знову ж вона ділиться своїм досвідом про те, що вона не могла порятувати там всю техніку, фотоапарати, інше.
Ну, не всі змогли виїхати і взяти з собою, так? А взагалі ми розуміємо, що це, ну, майже лінія зіткнення, і Оріхів потерпає. Чи, чи вдалося зберегти якісь ЗМІ там
Ну, якраз тут ми і говоримо, що це дійсно на сьогодні серед всіх гарячих точок вона зовсім кипить, що ж лінія зіткнення. І дійсно, на жаль, у нас редакція цієї газети, вона роз, ну, якби вікна розбиті, вона потрощена через вибухи, через обстріли, які там поруч були. От, і, відповідно, ЗМІ як таких немає. Але зараз ми підтримуємо, як Спілка журналістів України, ми підтримуємо видання першого після от цієї великої початку війни випуску газети «Трудова слава» для оріхівчан. Я спілкувався сьогодні з місцевими мешканцями, з керівництвом, з волонтерами, з керівництвом громади. І а, дійсно на сьогодні констатують люди, що їм бракує інформації. Фактично світло є на одній вулиці в Оріхові, у інших людей ні світла, ні газу. Інше, да, залишилось дуже мало людей, але це десять відсотків від тієї громади, яка була раніше, але знову ж це тисяча чотириста громадян, які живуть постійно ну, в цих надзвичайних умовах, і вони констатують, що їм, крім гуманітарної підтримки, за яку вони вдячні, крім продуктів тощо, але їм важлива інформаційна складова.
інформацію?
І на сьогодні, оскільки немає світла, немає мережі інтернету, тобто старлінки, інше, це короткотермінове якесь рішення, де вони можуть в пунктах незламності, справжніх пунктах незламності отримувати, то їм важливо друковане слово. Ми презентували свою газету Національної спілки журналістів України «Ми з України». Це збірка надихаючих історій від журналістів з усієї країни. І е, так само ми говоримо про те, що найближчим часом з'явиться Оріхівська газета, відроджена і Ми підтримуємо. А загалом на сьогодні зусиллями спілки і наших міжнародних партнерів ми відновили друк і діяльність двадцяти газет на деокупованих і прифронтових територіях. І фактично зараз видається газета «Вперед» для Бахмута, газета «Заря» для Лимана Донецької області, відновлено в друк великої газети Херсонської «Новий день», Миколаївської області «Вісті Снігурівщини» тощо, тобто двадцять видань. Якраз там, де як тільки З С У і наші герої звільняють з-під окупації українські території, ми одразу підтримуємо місцевим, місцевих журналістів.
Можна отак надати інформацію, так?
І тут при всій повазі там до, знову ж там, до журналістів, які працюють там в Запоріжжі чи в Києві, очевидно, що все одно найкраще відчувають своїх земляків місцеві журналісти. І от ми якраз і шукаємо, підтримуємо наших колег, які врятувалися там від окупації, наприклад, з Ізюма, але ми підтримуємо, знаходимо колег, знаходимо певні фонди для того, щоб українці отримували місцеву газету з достовірною інформацією і, відповідно, що це такий елемент стійкості, вони бачать, що це рідне видання, яке їм допомагає вижити.
Тим більше таке широке поняття з'явилося під час війни, інформаційний фронт. Ми розуміємо, що багато дезінформації і треба вчасно подавати цю інформацію. До речі, ми в контексті розмови про деокупацію говоримо про те, що коли наші землі будуть звільнені, ми розуміємо, треба поновити інформацію для людей. Чи є якась дорожня карта, як це правильно зробити. Ми розуміємо, що деякі території короткий термін були в окупації, деякі території, які обов'язково будуть звільнені, вже роками знаходяться. Може, різний підхід, треба цю інформацію подавати до, дозовано, чи, чи навпаки її треба дати з різних комунікацій. Чи є якась така стратегія?
Ну, дивіться, ну, за такою глобальною стратегією тут вже знову це питання відповідальності до влади, до міністерств профільних, які дійсно зараз намагаються щось напрацювати, але ми, як більше громадський сектор, бо ми корпоративне об'єднання журналістів, нас об'єднує відданість нашій чудовій професії, відповідальність перед аудиторією і відповідальність перед українцями в нинішніх обставинах. То ми дійсно е, визнаємо, що недостатньо просто говорити там про існування, про створення там нових матеріалів. Ми говоримо про дієвий опір ворожій пропаганді. І дійсно я погоджуюсь з вами, що для різних територій має бути певний адаптивний підхід, але найкращими отакими двигунами боротьби з ворожою пропагандою знову ж можуть бути місцеві журналісти, які найкраще знають, місцеві журналісти Маріуполя, місцеві журналісти з Бахмута, там, з Луганської області, вони найкраще знають своїх земляків, вони розуміють ті фейки, які запускає російська пропаганда, і вони, відповідно, розуміють, якого роду необхідно давати інформацію. І фактично Да, на, і на, Наш обов'язок вже підтримувати, шукати матеріальні якісь ресурси, залучати міжнародних фондів.
Саме на їх плечі буде це і покладатися, так.
На сьогодні величезна солідарність міжнародна з Україною, і, відповідно, ми, як спілка журналістів України, ми підтримуємо зв'язок і нас шанують, визнають партнерами нашими, зокрема, от і Центру журналістської солідарності є штаб-квартира ЮНЕСКО, партнерами є Міжнародна Європейська федерація журналістів, партнерами є міжнародні асоціації, спілки, зокрема для запорізьких журналістів підтримку надає Норвезька спілка журналістів. Тому фактично в нас дуже широка така коаліція, де з одного боку надається певна технічна підтримка, але з іншого боку ми також об'єднуємо на зовнішньому такому фронті журналістів і експертні організації, і владу, там, і різні структури над ідеєю трибуналу над Росією, зокрема профільну. Національна спілка журналістів України і Європейська федерація журналістів. Ми закликаємо до створення, до створення в рамках Великого трибуналу над Росією за воєнні злочини в Україні певного якогось такого сегменту поглибленого, спеціалізованого, це притягнення відповідальності Росії за воєнні злочини проти журналістів, проти ЗМІ і за розпалювання пропаганди війни. Ми переконані, що саме розпалювання свідоме ворожнечі до українців, воно і уможливило і танки, і ракети, і сприйняття.
В співвідношенні з військовими повинно бути так.
Да, що це військовий компонент, він все-таки йшов як друга стадія, коли розігріли, коли з, в оцю токсичну бульбашку пропаганди російської занурили населення росіян, накачали цими вигадками, і відповідно вже сьогодні ми бачимо, що знову ж, ну, велика підтримка війни, на жаль, є серед населення Росії, але це знову ж результат багаторічної, свідомої такої, ну, інформ роботи по якби зачистці від критичного мислення, по тому, щоб вкорінити от, ну, оцю ненависть до українців, до західного світу, до якихось вигаданих ворогів, яка ведеться в Росії. Тому за це треба притягувати як Геббельса, як Руанду, де відповідно були воєнні злочини, задіювали, використовували медіазасоби для якби геноциду, і так само до відповідальності.
Відповідальність в співвідношенні з військовими, ну, воно теж повинні отримати. До речі, може таке непопулярне або незручне питання. Взагалі питання, якщо казати про колаборантів, воно, ми розуміємо, що це окрема категорія, треба теж розбирати, як ставитись, закон змінився. Може, незручне, тому що чи є, до речі, в середовищі журналістів колаборанти, як ви як спілка ставитесь до цього?
Ну, власне, якраз ми обговорювали сьогодні в Запоріжжі, і я констатую, що, на щастя, абсолютна більшість українських журналістів, вони є стійкими, вони не йдуть на співпрацю з ворогом і йдуть на співпрацю з ворогом лише одиниці і одиниці.
Угу.
Так само, як ми загалом в усіх, в усіх категоріях, якби ми говоримо, якби професійних, інших, є, на жаль, якби ті, хто йдуть, вони за певних обставин, але саме серед журналістів ті, хто йдуть на співпрацю, їх дуже мало.
А інші з точки зору безпеки виїхали сюди на підконтрольну, так?
Звичайно, що в них можуть бути певні якісь різні життєві обставини тощо, але м, тут ми однозначно говоримо, що тут чорне і біле, або е, якби йдуть на співпрацю з ворогом, то вже вони проти України, або громадяни вже шукають варіанти, як вони можуть ну, вийти з цих обставин. Ми розуміємо, що це все складно, але, зокрема, ми закликали і закликаємо залишати окуповані території журналістів. Журналісти в особливій сфері ризику, як публічні особи, політичні особи, як громадські активісти, бо фактично ми бачимо це на прикладі і, зокрема, Запорізької частини, коли е, починала ця тимчасова окупація в Херсонській області і інші, що одразу, як тільки заходять штики і вже оця територія там якби контролюється окупантами росіянами, розпочинається інформаційна зачистка від журналістів, від незалежних від окупантів медіа, і, відповідно, або вони вимагають ставати місцевими пропагандистами, або, принаймні, вони вимагають замовкнути, і з питань безпеки дійсно наші журналісти і медіа, вони замовкають. Тому це, але це знову ж таки, ми будемо використовувати це над міжнародними процесами притягнення Росії до відповідальності, але я ще раз підкреслюю, що на сьогодні провалюються, як ми бачимо, спроби розгортати локальні пропагандистські якісь ресурси.
Так, так.
Вони доволі примітивні на тимчасово окупованих територіях, або їх, їх підносять.
І в більшості за, за рахунок кадрів, які завозять.
Да, завозять, але це заробітчани якісь, які просто якісь вигадану якусь совкову пропаганду розгортають, і вона настільки смішна, і ну, це і добре якби для нас, що вона не, не настільки витончена, і вона не настільки заземлена, якби, і вона не ґрунтується на якомусь підґрунті справжньому на цих територіях, що українці дійсно не сприймають і не з караваями не зустрічають окупантів, тому це штучно, вони намагаються, але разом з тим, знову ж, ми найбільше захоплюємося стійкими, мужніми журналістами, які не йдуть на співпрацю і в яких є от такі, ну, приклади, з яких ми вчимося.
Так.
Зокрема, сьогодні я е, був радий обійняти е, головну редакторку РІА Мелітополь Світлану Залізецьку, е, яка відмовилася йти на співпрацю з окупантами, але вона, на жаль, в неї була трагічна історія, коли її батька сімдесятишестирічного кинули окупанти на підвал і зателефонували ввечері, що давай, ми готові обміняти якби доньку, медійницю, яка виїхала в Запоріжжя, на батька, який був на підвалі. Так само інші якісь важкі історії, але тут в кожному випадку ми йдемо на зустріч журналістам, ми шукаємо, чим ми можемо допомогти. І ось ці приклади мужності, стійкості, відваги, вони ще раз укріплюють в правдивості, ну, в, в в, якби загартовують наше професійне гасло, яке ми, як Спілка журналістів України, ведемо постійно останні роки: журналісти важливі. І якраз от в час нинішньої несправедливої війни якраз воно набуває таких дуже сталевих якихось відтінків. Журналісти важливі, бо ми дійсно бачимо, що інформація, яку дає ваш телеканал, інші колеги, які висвітлюють місцеві газети, національні телеканали, але оця інформація в часи війни, то вона чітко рятує життя, вона допомагає людям прийняти рішення евакуюватися, вона допомагає якісь знання, як вберегтися, як вистояти, надихає.
Ну і іноді використовується як зброя. Ми розуміємо, що насправді і з боку ворога, і ми протидіємо дезінформації, окремі великі репортажі, сюжети, присвячені на всіх, як на національних, так і на місцевих каналах. Ми тепер всі розуміємо, що таке медіаграмотність і до чого нам як суспільству треба йти. До речі, ви, зокрема, сказали, що одна з ваших основних функцій місії – це безпосередньо спілкування з журналістами, з людьми. Ось крім того, що є допомога суто технічна, базова, щоб можна було виконувати свої професійні функції, яку ще допомогу потребують журналісти, ну, в першу чергу, не тільки як фахівці, а як люди, тому що ми розуміємо, що це вразлива категорія саме працівників, до них багато теж було привернуто увагу з боку окупантів, і вони були зосереджені на їхній роботі. Може, якась окрема психологічна чи інша е, потреба є.
Да, я, да, я з вами погоджуюсь, що знову ж це дуже складно тримати якби постійно такий удар стресу. Ну, на сьогодні, сьогодні кожен українець, він герой, бо він витримує ось велике навантаження, але коли ми говоримо про журналістів, про працівників ЗМІ, тут все ж таки є ще додаткове емоційне навантаження, бо дійсно журналіст для того, щоб зафіксувати ось ці воєнні злочини, для того, щоб дати голос жертвам війни, то він має якби, ну, емоційно поспілкуватися, він має прийняти, відкрити душу, якби. І це дуже така складна психологічна травма. І ми, як Спілка журналістів України, в рамках от нашої мережі центрів журналістської солідарності, за підтримки, за наполяганням штаб-квартири ЮНЕСКО, то ми відкрили спеціально цілодобову лінію психологічної підтримки журналістів і членів їхніх родин, безкоштовна лінія, і, відповідно, кожен журналіст або член родини, він може зателефонувати і отримати професійні консультації фахівців з тим, як професійне якесь вигорання подолати, як може ну, зарядитися зсередини, як, щоб знову ж журналіст або журналістка, повертаючись додому в якомусь такому стресі, бо бачили багато горя, і особливо це стосується Запоріжжя, ось ми співчуваємо м, жертвам останніх російських ракетних ударів. Постійно в стресі все місто, місто, але от знову ж таки, якщо журналіст в напрузі, він повертається в сім'ю, то це непродуктивно і це неправильно, коли ось ця напруга буде на членів родини, коли якісь конфлікти. І ми якраз дійсно пропонуємо ось цю психологічну підтримку, так само юридичну підтримку, матеріальну тощо. Тобто наша місія створити всі умови для того, щоб якомога більше журналістів залишалось у професії, а не залишали професію. На сьогодні дуже величезним викликом є економічна криза, бо фактично війна зруйнувала економічні підвалини, так як і всього бізнесу, але коли ми повертаємось до мас-медіа, реклами немає, немає відповідно доходів, газети не можуть передплачувати, в населення недостатньо коштів.
Ну, і ми розуміємо, це теж в ЗМІ буде стосуватися.
Очевидно, що кожен громадянин, він ділиться, донатить на Зе Се У, якби ми всі об'єднуємося, є багато пріоритетів, і відповідно на сьогодні немає якби економічних нормальних підвалин для економічної стійкості медіа. А якщо медіа не матиме можливості купувати техніку, платити зарплату журналістам, всім операторам, то це означатиме, що буде, ну і в нас зараз іде десь третина регіональних медіа, вони закрилися, величезне безробіття.
Ну так, в Запоріжжі це один з прикладів, так.
І це означає, і, да, і Запоріжжя як приклад, але ж це означає, що це не лише проблеми самих журналістів і медіа, це проблеми в тому, що згортається доступ українців, закривається до інформації. І, відповідно, це національна вже така проблема. І тому сьогодні, зокрема, була зустріч із вашим ну, новим головою облдержадміністрації Малашком, де Юрієм Анатолійовичем, де ми теж обговорювали важливість цієї інформаційної складової, що необхідно теж дбати про доступ громадян до перевіреної інформації і необхідно, відповідно, да, да, робити ось цю коаліцію з журналістами.
Приділяти цьому питанню увагу. Добре, я думаю, що після Запоріжжя у вас буде Дніпро, будуть інші міста. Взагалі, може, вибудується якась концепція, як зміни роботи журналіста саме ця війна, тому що мені здається, що як суспільство ми будемо переживати цю трансформацію. На вже при кінці нашої розмови пропоную у вигляді якого, знаєте, там твіту, допису, якийсь основний меседж від вас до всіх запоріжців. Будь ласка.
Ну, власне, ключове, я хочу подякувати вашому телеканалу за важливі журналістські проекти, і, відповідно, вони міжнародного такого рівня. Ми будемо допомагати доносити до аудиторії ті свідчення, які ви і ваші колеги-журналісти беруть у жертв війни, і е, водночас і, показувати історії героїв і подвиги героїв, які захищають. І, відповідно, ключове побажання до нашої аудиторії – це все-таки розуміти, підтримувати журналістів, в яких складних обставинах вони живуть, в яких складних обставинах наші колеги хочуть, вони не лише якби дбають про сенсацію, але вони хочуть дати оперативно ту інформацію, яка рятує життя, яка допомагає.
І тому хочеться дійсно ось цього визнання, морального визнання. Журналісти важливі, тому прохання, якщо ви бачите журналістів за роботою, якщо ви десь спілкуєтесь, подякуйте за роботу, подякуйте за відданість, десь підкажіть, але разом об'єднуємося заради перемоги України.
Сергій Томіленко, голова Національної спілки журналістів України, сьогодні був в гостях в нашій студії. Дякую, що завітали. Ми з вами продовжуємо. Телеканал М Т М, як завжди, готуємо багато цікавої інформації. Тож бережіть один одного, пам'ятайте, що кожну хвилину, кожного дня ми все ближче до нашої спільної перемоги.